Давайте кожний, бо я сказав звернути увагу в першу чергу на порівняння можливого заробітку, заробітку і вартості прожитку, там, побутового кошику. Ми можемо порадити людині, котра хоче приїхати в Іспанію. От Іспанію обрали і залишилося визначити, їхати в якесь маленьке місто, та давай не, не якесь, давай там їхати або в Торрев'єху, або їду там
Угу.
Валенсию.
в Мадрид, Валенсія, Барселона, немає значення. Хоча має. Що ми можемо порадити людині, котра сюди їде? Давайте кожен там по, по одній пораді. Давайте кожний. По, я сказав звернути увагу в першу чергу на порівняння можливого заробітку, заробітку і вартості прожитку, там, побутового кошику. Скакали з теми на тему. І...
Кстати, вот Валенсия несопоставима с теми зарплатами, которые есть. Mm. Торревьеха как раз сопоставима. Это один из э, принимающих решений. Если семья едет и, допустим, будет работать пока один человек, опять же, возвращаясь к тому, что я бы выбрал Торревьеху. Если вы классный специалист и есть возможность заплатить за жилье чуть дороже и сразу месяц, пару месяцев вперед, конечно, Валенсия, однозначно, там вы себя найдете. Но если вы, вы простая среднестатистическая семья, как многие сюда приехали с Польши, с Германии, э, кто-то классный специалист в чем-то, строители, все остальное, но нет возможности заехать в Валенсию э, в плане финансово снять жилье. Бля, постарайтесь реально, лучше все равно постарайтесь заехать в Валенсию, лучше заехать в Алдаю.
Я би сказав так: не бійтесь великих затрат, бійтесь маленьких доходів. Якщо ви їдете, хочете будувати своє життя, е, скажімо так, в плані фінансовому і ще ви не стоїте стійко на ногах, та нема фінансової подушки, однозначно Валенсія, однозначно, бо це більше можливостей.